Добрий день, шановне товариство Ютуба. Сьогодні вирішив зняти відео про свою газонокосілку, яку я зробив років 5 назад. І як вона облаштована, і як вона працює, хотів би вам розказати. Ну, двигун я взяв від старої пральної машини. Зробив ось із доски отаку платформу, вирізав. До неї прикрутив кришку від бачка емульсіонної фарби. Ось оцей бачок. Вирізав у ньому в кришці отвір. Туди поставив двигуна. Далі на самому двигуні, на самому роторі просверлив отвір і нарізав різьбу, вкрутив шпильку і прикрутив ось такий отакий вентилятор із якийсь побутовий. Не пам'ятаю, де я його знайшов. Ну, він якраз підійшов по діаметру сюди. Ну, можна і більше було, нічого страшного тут. Далі переключатель реверса, теж стиральної, і пускове реле. Оце все собрав на цьому. Далі ось така кришечка. Отак воно закривається. І так закривається. Отак. Раз, два, все. Кришка захлопнулася і все. Зверху надів чулку, щоб сміття не попадало. Обтяг її ізолентою. Потім. Колеса. Колеса я взяв від дитячої, якась дитяча була машинка. Десь там в мене валялася, внуки залишили. Знизу. Знизу, знизу, знизу ось так, дивіться. Оце не пам'ятаю, по-моєму, від крісла, від якогось колесо це. Тут сам шківок, який був на двигуні, я до нього приробив отаку здорову шайбу. І між його, між той шківок і між шайбу зажав двома болтами отаку ніж. Ніж взяв із строгального станка з качана 30 см. Там в мене був на фуговочному станку. Я заточив його з двох сторін. Тобто в мене зараз косарка і направо, і наліво косить. Так, далі. Далі. Ось так.
Далі зробив ручки, або не зробив, а взяв ручки від сіялки. Сіялка в мене була, в мене дві сіялки, одна постійно, я нею там буряк, моркву сію, а це була сівалочка в мене. Я зробив, там дядько Сашко в Ютубі виставляв ролик, як сівалку точного висіву робив він для буряка і для кукурузи. Я зробив для кукурузи по його, як він розказував. А так як кукурузу вже я відсіявся, сівалка мені не потрібна, я з неї ручки зняв і ось прикрутив сюди. І в мене тепер вона з ручками ось так. Отак вона. Сюди причепив вимикач ось такий, знайшов у себе у цьому провід. О, ну провід там у мене довше є. Отак включаєш. І ось так. Бачите? Тихенько робить вона. Не гарчить, не гуркотить. Собі йдеш тихенько, вона собі косить. І за нею отримаєш задоволення. Спокійно, без шуму, без гаму, як казав. Один тільки мінус, або не один, а два мінуси цієї газонокосілки є. Це боїться дуже, якщо десь попаде ніж на камінь. Колись таке було, що попав ніж і перебило його. Ну, можливо, якби я взяв замість ножа оцього якийсь менш сталистий матеріал, можливо, і такого б і не було. Ну, треба подумати, який почепи сюди ріжучий інструмент. Пробував я сюди ставити проволоку, ну не то воно. Обороти тут невеликі, так що проволока не працює. І друге. Не любить грицики коси. Знаєте, є такий бур'ян грицики. Оце грицики, як косиш, то отуди наматує на той вал. І доводиться тоді зупинятися і очищати його. А так перебиває, да, на лободу перебиває, отакої товщини перебиває на раз. Порость із дерев, такий молодняк іде, теж рубає як шаблею. То, що треба, працює. Я нею задоволений, як вона робить, я ж кажу. Так що, якщо у кого є старі пральні машини, десь на горищі валяються, я вважаю, можете собі зробити таку косілочку. В мінімум матеріалів, в мінімум. Ну, тут я навіть не знаю. Ну, розетку купив я, вилку купив. Ну, що я, що, тут нічого більше і даже навіть і не купляв нічого. Все понаходив у себе там у цьому, у загашниках.
От така в мене косарочка. Так що дивіться, якщо бажання є, робіть, не пожалієте. Ну, на цьому буду закінчувати. До побачення, до нових зустрічей.